Екогеофорум 2017. Актуальні проблеми та інновації. Під такою назвою в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу відбувається триденна науково-практична міжнародна конференція, яка розглядає основні сучасні екологічні виклики і проблеми. Відомі вчені з Польщі, Словаччини, Румунії, Молдови, Чехії, Білорусії, а також з багатьох вишів України обговорили питання збалансованого ресурсокористування, можливостей зменшення негативного впливу людської діяльності і технологічних процесів на навколишнє середовище. Особливу увагу науковці приділяють збереженню водних ресурсів, зокрема, застерігають від спорудження ГЕС на Дністрі.
Екологічні проблеми, на жаль, з кожним роком набувають все більших масштабів. Хоча наукові дослідження, аналізи, прогнози застерігають людей від багатьох дій, які шкодять довкіллю. Теми для обговорень на Екогеофорумі 2017 – технології захисту навколишнього середовища, проблеми техногенної безпеки в нафтогазовому комплексі, відновлення та охорона земельних і водних ресурсів, геоінформаційні технології та моніторинг довкілля. Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу має чимало практичних наукових напрацювань, які стоять на сторожі екобезпеки загалом і, зокрема, в нашій області.
Ми створили в Галицькому районі, в Маріамполі, Дністровський інженерно-екологічний центр, де ми проводимо постійний моніторинг, спостерігаємо за Дністром і особливо за інженерними спорудами Дністра. Наш університет є автором наукового відкриття, де ми прогнозували зсуви. А ми цей метод природних імпульсів електромагнітного поля Землі ми використовуємо для того, щоб перевірити цілісність дамб, цілісних укріплень, щоб захистити інженерні споруди, населені пункти, території.
Учасників конференції привітали очільники Івано-Франківської області. Вітальні слова надійшли від Верховної Ради України, Національної академії наук України та інших представницьких інституцій. Висока честь отримати тут спільні дипломи магістра Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу та Краківської гірничо-металургійної академії. Співпраця двох вишів, а саме в екологічних дослідженнях водних ресурсів, сьогодні набуває тут актуальної ваги. Польща вже 10 років керується водними директивами в рамках законодавства Європейського Союзу, і для України такий досвід на шляху до Європи дуже важливий.
Stan, skład gatunków
Стан водних ресурсів залежить не тільки від хімічного складу, але й від змін гідроморфології. Флора і фауна впливає на стан якості води. Існує і зворотній зв'язок. Тому так важливо зберегти якісний природний баланс і на основі наукових досліджень проводити гідрорегуляцію. Велику екологічну відповідальність сьогодні несуть такі дослідження. Краківська гірничо-металургійна академія та Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу мають спільні якісні напрацювання в екологічних дослідженнях.
Наукова співпраця триває.
Успіх вирішення екологічних проблем залежить від комплексного підходу і об'єднавчих спільних зусиль громадськості, влади, бізнесу. До виховної природоохоронної місії активно долучається і церква.
І це, власне, є покликання, щоб ми могли всі разом підтримати це євангельське вчення про життя, про світ, про землю, про все довкілля, щоб нам було всім приємно на цій землі жити.
У високорозвинутих державах світу наукові дослідження і висновки завжди є основою соціально-економічного розвитку, прийняття відповідальних рішень і починань в технічному поступі, який часто може й нашкодити довкіллю.
Екологічна безпека – це такий стан довкілля, який не заважає розвитку природного середовища і здоров'я, і не шкодить здоров'ю людини. Це такий стан, який відповідає міжнародним екологічним стандартам, ну, в тому числі і ISO 14000.
В рамках Екогеофоруму 2017 в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу відкрили сучасну навчально-наукову лабораторію фізико-хімічних методів дослідження стану навколишнього середовища.
Основна мета – це визначення забруднюючих речовин у водному середовищі і в ґрунтах. Значить, в цій лабораторії представлено досить унікальне обладнання. Ну, як приклад можу сказати, це спектрофотометр Фур'є, який визначає нафтопродукти в ґрунтах. Також тут у нас є аналізатори по визначенню важких металів в ґрунтах і водному середовищі.